На засіданні виконавчого комітету Миргородської міської ради обговорювали питання, пов'язані із ефективністю використання комунального майна. Начальник відділу житлово-комунального господарства Олександр Залєський наголосив на необхідності виготовлення технічної документації для всіх об'єктів нерухомого майна, що є важливим кроком для подальшої реєстрації права комунальної власності Миргородської громади.
На сьогодні стоїть питання виготовлення технічної документації на всі об'єкти нерухомого майна для проведення подальшої реєстрації права комунальної власності Миргородської міської територіальної громади, адже майже всі об'єкти нерухомого майна були передані без технічної документації або вона застаріла і не внесена до електронного реєстру будівельної діяльності.
Доповідач відзначив, з метою ефективного використання комунальної власності постійно вивчається законодавча база та шукаються можливості збільшення надходжень до міського бюджету. Також проводяться зустрічі з жителями громади. Аналізуються договори оренди комунального майна з огляду на їхню ефективність та прибутковість, контролюється виконання та дотримання важливих умов договорів і вивчається можливість надання пільг окремим орендарям. За підсумками заслуханої інформації, члени виконавчого комітету доручили відділу житлово-комунального господарства міської ради активізувати роботу щодо недопущення заборгованості зі сплати орендної плати орендарями комунального майна та оприлюднювати інформацію про вільні приміщення для оренди і приватизації. Далі присутні слухали інформацію про інвентаризацію дозволів на розміщення бігбордів у Миргороді. Заступниця начальника управління архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю Оксана Бессонова зазначила, станом на початок листопада бігборди з рекламою розташовані тільки у Миргороді. Загалом існує 49 таких конструкцій, з яких 40 розміщено на вулиці Гоголя, 4 на вулиці Сорочинській, 3 на вулиці Хорольській і 2 на вулиці Залізничній. Ці бігборди належать 15 рекламодавцям. Наразі 9 бігбордів розташовані без необхідних дозволів. Рішенням 35-ї сесії Миргородської міської ради, говорить доповідачка, був затверджений новий порядок визначення плати за тимчасове користування місцями для розміщення рекламних засобів. Згідно з цими змінами, вартість розміщення одного бігборду зросла майже в 3 рази. Зараз щомісячна плата за використання місць для розміщення рекламних засобів складає приблизно 75 тисяч гривень. Уся необхідна інформація про розміщення рекламних засобів та дозволи для їх розміщення доступна на вебсайті міської ради. Підбиваючи підсумки заслуханої доповіді, міський голова Сергій Соломаха дав вказівку управлінню архітектури та державного архітектурно-будівельного контролю у найкоротші терміни вирішити питання з тими бігбордами, які не мають необхідних дозволів. Про стан роботи закладів культури в Миргородській громаді інформувала начальниця відділу культури міської ради Лариса Петченко. Вона зазначила, що загалом існує 32 заклади, які фінансуються за рахунок бюджету міської територіальної громади.
Вони отримують повне фінансування захищених статей витрат. Найбільш актуальною проблемою галузі є матеріально-технічна база. Всі будівлі, які були передані від сільських рад району, без винятку потребують капітальних ремонтів. За словами доповідачки, протягом звітного періоду в закладах культури були зроблені поточні ремонти.
В міському будинку культури туалетні кімнати, система пожежогасіння, заміна частини водостічних труб та частковий ремонт фасаду. В Гаркушинському будинку культури вхідна група, у Вовнянському клубі ремонт кімнати під краєзнавчий музей села, в дитячій юнацькій бібліотеці туалетна кімната та третій поверх, в публічній бібліотеці та літературно-меморіальному музеї замінена зовнішня мережа водопостачання. В літературному меморіальному музеї Давида Гурамішвілі виконаний ремонт системи охоронної сигналізації, в краєзнавчому музеї ремонт вхідної групи зі сторони телестудії, в мистецькій школі завершується поточний ремонт водовідведення зливових вод. Дані роботи не увійшли до проєкту реконструкції. Всього виконано робіт на суму 1 мільйон 616 тисяч гривень.
Якщо у перші місяці повномасштабного вторгнення працівники закладів культури працювали лише як волонтери, говорить Лариса Петченко, то у 2023 році відновилася творча і масова діяльність. Крім того, значна робота ведеться через соціальні мережі. Інформаційні, просвітницькі відеоматеріали презентують працівники всіх закладів культури. Також на засіданні слухали поточні питання. Так, з-поміж інших ухвалених рішень, члени виконкому надали близько півсотні дітей статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій та збройних конфліктів. Розглянули та затвердили проекти рішень, що стосуються надання матеріальної допомоги жителям територіальної громади. Дозволили використати кошти з цільового фонду міської ради на заохочення і підтримку творчих особистостей громади, зокрема на виплату грошової винагороди Ользі Додух, майстру спорту України з гирьового спорту. Дозволили громадській організації «Миргородська єврейська громада» встановити пам'ятний знак на місці перепоховання розстріляного в Миргороді у 1941 році населення єврейської національності. Затвердили в новій редакції регламент виконавчого комітету міської ради.